Створили, розпочали з того, що появилася ініціативна група. Ми зробили збори в селі, невеличкі, появилася ініціативна група з одинадцяти чоловік. Ми два місяці збирали підписи. От. Два, за два місяці ми зібрали, у нас приблизно тисяча виборців, трошки менше, ми, ми зібрали шістдесят процентів підписів. Цілі два місяці збирали, бо такий, такий був час, що не мали часу. Це можна набагато швидше зробити, це можна зробити за тиждень, за півтора. От. І питання в нас, наприклад, було саме таке болюче, така е, криклива волосинка, ставок. сорок років село без ставка, маючи тридцять гектарів плеса, село їздить за сорок кілометрів, за п'ятдесят ловити рибу, тому що нам не дозволяли. Як зробилося? Так само, як Рима Миколаївна казала, сільська рада якесь рішення колись прийняла поза людей, без обговорення, без нічого. І ми його втратили. А судитися це десять-п'ятнадцять років. Ну для чого це робити? Як ми можемо загальним рішенням села, інструмент прямої дії, ми можемо повернути собі ставок, забраний незаконно. Ми користуємося зараз таким е, інструментом, як загальні збори. До більшого в нас не дійшло. У нас немає ще е, своїх комунальних підприємств, немає ще нічого такого. Е, але якщо є е, таке важливе для громади питання, ми збираємо загальні збори і таким способом вирішуємо. Протистояння, я вам скажу, ну, дуже таке важке і велике. І е, район, і сільська рада, і е, міліція. Нас ніхто не хоче чути, ніхто не хоче замічати, але ми собі працюємо. Е, активність людей, скажімо, от ви кажете про наступну владу. В селі перший раз, відколи я знаю, мені вже майже п'ятдесят, я, я виборів вже багато пережив. Перший раз в селі сказали, на цей раз ми депутатів виберемо, таких, як ми хочемо. Раніше як? Ти будеш депутатом, маєш час ходити в сільську раду? Ну будеш. А ти будеш, та буду. Отакі в нас були депутати. І вони зараз сидять, як миші, вони нічого не хочуть. Їм треба, голова сільської ради, коли побачила оцю текстовочку, що я роздав, вона вивчила її, може, з кимось проконсультувалася і сказала, посидьте, будь ласка, ще півтора року до моїх виборів. А далі робіть, що хочете. Я добуду до виборів, а далі ви вже собі створюєте. Чекайте.